Вони не розуміють, що вони роблять, і вони не розуміють, де вони живуть. Вони не знають жодної пісні білоруською мовою, ну жодного виконавця не знають. Є такі люди, в більшості випадків чомусь мені завжди такі потрапляються. Вони не знають нікого, хто веде Ютуб е, білоруською. Вони не знають нічого, що зв'язано з Білоруссю, але вони все знають з приводу Росії. Все. Росія — це, типу, ну, легенько. Все, що зв'язано з Росією, все є. Вони знають, яким кольором Оля Бузова какає, що там відбулося на Росії, який там е, концерт, ще щось, ще щось. Тобто у вас, у вас реально думаючих людей, які, які хотіли би, щоб в країні були зміни, відсотків може п'ять є. Може п'ять, може. От, може п'ять. А ті, які розмовляють білоруською, я щось мені мало віриться, що вісімдесят, що двадцять відсотків навіть є. Ну, чесно, типу, по моїм відчуттям, по тих людях, яких я зустрічав і в інтернеті, і в твіттерах,